Усім привіт-привіт, друзі! І це мій новий влог. Наскільки ви вже зрозуміли по попереднім відео, ми вже приїхали з Німеччини, вже вдома, навіть встигли вже на тиждень з'їздити в село. Хоч я і брала туди реборнів, але, якщо чесно, я не зняла там жодного відео. Але зараз трошки не про це. Я досить таки давно мріяла займатися реборнінгом, але все ніяк в мене не виходило, я відкладала цю справу, боялася, що в мене там не вийде, все таке, коротше. Але зараз, нарешті, я наважилася на це. І замовила вже абсолютно всі матеріали, там фарби, волосся, щоб прошивати, і навіть молд. Деякі з цих посилочок мені вже приїхали, деякі мають ось-ось з дня на день вже у мене бути. І я вирішила зняти для вас окремий влог, окреме відео про це, показати вам, що я замовила, розпакувати це все разом з вами. Ось, і, можливо, навіть вам покажу якісь перші етапи роботи. Зараз у мене буде англійська, після чого я пообідаю і піду на пошту забирати посилочку, яка мені приїхала для реборнінгу. І також сьогодні я ще хочу з'їздити в торговельний центр, погуляти, по-перше, тому що я там вже дуже давно не була. А по-друге, тому що там є магазин, в якому мені потрібно докупити ще деякі дрібнички, знову ж таки, для реборнінгу. Тому все вам буду показувати в цьому влозі, залишайтеся до кінця, буде цікаво. Друзі, нарешті я зібралася, зараз вже буду виходити. У нас на годиннику вже аж 13:11. Так. І я тільки от зараз виходжу. Вже першу посилочку. Щоб ви розуміли, за ось цей пакуночок я віддала майже 2000 гривень. Так, <laughs> це, напевно, найдорожча посилка для реборнінгу з усіх, що до мене їдуть. А до мене їде їх всього 4. Ось, перша вже є, інші 3 мають з дня на день приїхати. Коротше, зараз їду в торговельний центр, приїду додому, разом з вами розпакуємо, подивимося, що там. Магазин один. Купила деякі дрібнички, які мені були потрібні. Зараз ще хочу прогулятися по іншим магазинам і потім буду їхати додому. Ходжу зараз тут по магазинам, дивіться, які класні пустушки. Це якась нова фірма, я ніколи такої ще не бачила. Мені вони дуже прям подобаються. Прям класні, особливо ось ці чорна, голуба, дуже класні. І ще от від них є тримачі для пустушок. Також класні. Ще от лавії, але в мене, до речі, ось такі є тільки сині. І тут немає ще одних таких, як у нас є. Авентовські дуже класні. Від цієї ж фірми, якщо чесно, спочатку подумала, що це Чіко, але дивіться, які класні щіточки для волосся. Нам, до речі, якраз нашу потрібно міняти. Ця мені дуже подобається, класно. Ще зелена є. Але голуба краще, як на мене.
Іграшки, дивіться, які милі, класні. Мені всі ці іграшки дуже подобаються, але ціни в них, знаєте, не маленькі. Скільки це коштує, цікаво? О, 549. Ну, для дитини, можливо, і ок, але для ляльки я за таку ціну купувати точно не буду. Ось. Ці ще дуже всі класні. Звичайно, що ж ця. Це просто мрія. Навіть не так для ляльок, як для себе. Дуже класно. Ну що, друзі, я вже вдома. Зараз вам буду показувати покупки і що ж було в тій посилочці, яка до мене приїхала. Я, звичайно, ще заходила і в інші магазини, купувала собі канцелярію, оскільки вже скоро в школу. Також я в Сінсей заходила собі одяг деякий купила. Ось, але покажу вам тільки те, що придбала саме для реборнінгу. Значить, перше, це давайте, напевно, почнемо з фарб. Саме вони якби були в цій посилочці. Тут ось ця велика баночка — це закріплювач. Ось. Далі це ось така баночка з жовтим кольором. І тут ще має бути синій, фіолетовий, червоний, білий і флеш. Флеш — це колір шкіри. Ось такі баночки. Ось це все мені обійшлося в 2000 гривень. Це просто капець. Фарби професійні дуже дорогі. І також це вже те, що я купувала в магазині. Це ось такий розчинник для цих фарб. Ось, не знаю, взяла ось такий, буду пробувати, як він мені буде. Ось, також ще взяла ось такий лак глянцевий, для того, щоб робити губки реборнам. Ну, вони ж якби не матові, да, вони глянцеві. Подивимось, чи підійде така штука, чи ні. Також ось такий олівчик, це для того, щоб брівки малювати. І також, коли промальовується, перед тим, як верніше прошивати волосся, його треба промалювати, і ось якби, ну, промалювати хоча б схематично якось, да, тому от такий олівчик взяла. Подивимось, знову ж таки, чи підійде, чи ні. І також палітра, щоб розводити ці, якби, фарби. Ось. То, ось. Тепер чекаю інші посилки і скоро вже можна буде починати роботу. Ну і що, друзі, сьогодні у нас вже середа. Цей влог я якщо почала знімати в понеділок. І мені приїхало ще дві посилки, тому зараз я йду на пошту для того, щоб їх забрати.
Ось, і виходить, що залишиться лише дочекатися молд. Забрала посилочки, як бачите, одна з них досить така велика і тяжка. Ось, і одна малесенька. Зараз прийду додому, разом з вами розпакуємо і подивимось, що там. Не вийшло в мене вчора зняти вам розпаковку, тому що ми ще потім з батьками їздили по справах і, коротше, не зняла я вам, тому показую вже сьогодні. Значить, в меншій посилочці був ось такий пакетик, в якому приїхало волосся. Ось таке воно, ось такого кольору. Зараз я його звідси дістану і поближче вам покажу. Ось таке. Дуже м'якеньке, дуже таке класне. Ось бачите? Це воно виходить звідси ось так обрізається і прошивається реборном. Ось. Ну, на камері якесь таке більш як з рудим відтінком, хоча насправді воно таке, ну, типу, коричневе. Ось. Прикольне таке, мені подобається. І також іще в цьому пакуночку були голочки для прошивки волосся. Вони ось так запаковані, бо вони дуже малесенькі. Зараз покажу вам їх. Ну, ось. Ось такі голочки. Вони там з такими зазубринками для того, щоб зачіпляти волосечко і прошивати голівку. Ну, тут не видно, я навіть не знаю, як вам показати. Вони прям дуже-дуже тонесенькі. Тут їх дві штучки я замовила. Ось, бачите, там такі є зазубринки, завдяки яким прошивається волосечко. І також іще там ось такий тримач для цих голочок, бо вони дуже тоненькі, і я думаю, що незручно буде лише ними прошивати. Тому я замовила ось такий спеціальний тримач для них. Ось, буду пізніше потім розбиратися, як це все працює. Значить, в великій посилочці було два ось таких пакуночки, ось такий і ось такий поменше. Ось цьому поменше пластиковий гранулят. Це обтяжувач для того, щоб робити реборна тяжким. Ось він кладеться в ручки, в ніжки, в голівку, в тіло і таким чином обтяжується реборн. Тут його 1 кілограм, я замовила поки що тільки один. Ось тому що Не знаю, можливо, мені, наприклад, не підійде цей пластиковий гранулят, бо я знаю, що дехто обтяжує скляним гранулятом. Тобто, ну, це такі самі от гранулки, як і тут, але скляні. Я ще поки що не знаю, що краще, тому замовила небагато для того, щоб спробувати, подивитися, як він буде, чи сподобається мені, а потім, якщо що, вже буду і більше замовляти. І далі це холофайбер. Це, ну, я думаю, всі знаєте, що таке холофайбер, це щоб набивати ляльку. Тут його 1 кілограм, просто що його так завакуумували, щоб, ну, невелика посилка вийшла. Насправді його тут досить таки багато, бо він легкий, і на 1 кілограм його виходить дуже-дуже багато. Ось це так зразу замовила з запасом на декілька ляльок вперед. Ось так. Я її поки не розпаковувала, поки він в мене так буде лежати, там далі вже будемо бачити. Ну і все, друзі, зараз залишилося дочекатися лише молду. Я не знаю, взагалі пишеться, що він вже завтра має приїхати, але це ж AliExpress, тому я не знаю, він може приїхати завтра, а може і через тиждень. Але я дуже сподіваюся, що він приїде якнайшвидше, щоб я вже нарешті почала роботу. Ну що, друзі, усім привіт! У нас уже п'ятниця, і я зараз збираюсь і піду на пошту, то, щоб забрати посилочку з молдиком. Так, вона нарешті до нас доїхала, тому зараз швиденько буду бігти і забирати, і, звичайно ж, будемо разом з вами розпаковувати. Ну що, друзі, відстояла я чергу, напевно, хвилин 20, то й півгодини, забрала нарешті посилку. Зараз іду додому, будемо разом з вами швидше її розпаковувати. Тут, до речі, приїхав не тільки молд, і ще дещо, але все для реборнів, тому я думаю, буде цікаво подивитися.
Я вже вдома, і давайте зараз разом з вами розпакуємо цю довгоочікувану посилочку. Значить, як я вам казала, тут не тільки молдик, тут лежать і інші товари, так би мовити, да? Але вони всі для реборнів, тому я думаю, буде вам цікаво подивитися. Значить, перше, що я тут бачу, це спонжики ось такі. Це якби для розпису, для того, щоб розписувати реборна, ну, просто звичайні такі стандартні білі спонжики. Так, далі тут лежить ось такий набір пов'язочок. Це я замовила для дзвінки, бо я дуже люблю різні бантики одягати. І також я думаю, що деякі з цих пов'язочок будуть для реборнів, яких я буду робити на продаж. Ось, ну, коротше, ось такий набір. Гарний, мені подобається. Так, далі у нас тут це підстаканник для нашої коляски, тому що дуже незручно без підстаканнику. Ось, немає куди, наприклад, пляшку з водою поставити, приходиться класти її прямо в коляску, а це не дуже гарно виглядає, тому я замовила підстаканник. Правда, я не знаю, як тут все це кріпиться. А, ось так, напевно. Ну, коротше, пізніше розберусь, але тепер у нас є підстаканник, і я думаю, що тепер нашою коляскою стане ще зручніше користуватися. Так, далі.
Далі у нас тут лежать пензлики ось такі. Це знову ж таки для того, щоб розписувати реборна. Тут їх досить таки багато, різні. Подивлюсь, які будуть зручніші. Можливо, ще треба буде якийсь один набір докупити. Побачимо. І найцікавіше — це молдик. Як бачите, пакуночок невеличкий, це значить, що молдик також буде невеличкий. До речі, в інстаграмі я давала невелику підказочку. Цей молдик, вірніше, не цей молдик, а лялька з цього молдику колись вже була у мене в колекції. Ось. А, я вже тут бачу, хто це. Так, значить, почнемо з ось цього пакетику. Тут лежить тіло, очки, очки голубі, гарні такі, потім поближче покажу. Також тіло ось таке. Ось. До речі, не таке прям воно супер маленьке. Ось таке тіло, і тут стяжечки для того, щоб потім зібрати ляльку. Їх тут скільки? 4, рівно 5 штук. Так, ось так кладемо. І тут 1, 2, 3. Та-да-да-дам-да-дам! Не знаю, чи видно. Зараз покажу поближче. Це у нас молдик Тінк. Так, ось така милашка, боже, клас. Ручки тут ось такі от у нас. І ніжки ось такі от. Він, до речі, не такий прям супер маленький, як я і думала. Ось він якийсь трошки більший, ніж я собі уявляла. Зараз будемо все поближче.
Так, значить, ось такий от у нас молдик. Він, до речі, на камеру якийсь темний такий, насправді він світліший трошки. Ось такий дуже класний. До речі, молдик м'якенький, це означає, що легко буде потім волосечко прошивати. Ось така у нас мілашка. Клас, боже. Просто. Такі от у нас ручки. Мені насправді дуже подобається цей молдик, і колись він був у мене в колекції. Ось. І тому до своєї першої лялечки я вирішила обрати саме його. Ось тут тіло і ось такі очки. Бачите, такі голубенькі. Ось такі. Тут треба буде прорізати потім очки там всередині. Ось. Такий молдик. Я вже, до речі, сьогодні хочу почати роботу, почати його розписувати.
Також ось пензлики ось такі, пов'язочки, підстаканник для коляски, ну і спонжики. Ось. Так. Ось, до речі, цей молдик в зрівнянні з Еліс. Ось, ну, не знаю. Еліс, вона трошечки більша, ніж Тінк. Мені здається, навіть, ну, по зросту однозначно вона більша, а ще і по розміру саме ручок, ніжок у неї вони більш такі, як ширші, <laughs> не знаю. Ось. Так. І бачите, яка різниця між розписаною лялькою і не розписаною просто. Ну що, друзі, у мене тут уже йде процес. Перший шар я нанесла. На голівку вже навіть нанесла другий шар. Вона зараз тут так стоїть сохне, тому що в мене немає цих спеціальних підставок. Якщо чесно, про них навіть не подумала. Зараз трошки ще ручки підсохнуть, ніжки, і буду вже на них наносити другий шар, а потім буду запікати в аерогрилі це все діло. Так, ну що, друзі, перші два шари, вони були сині. Я їх нанесла вже, запекла навіть. Ось, і далі буду наносити, ну зараз він, по-перше, має трошечки остинути цей молдик. Ось, і потім буду наносити вже наступні шари. Ось. Ну, ще сильно нічого, в принципі, не видно, тому що, ну, тут всього лише два шари нанесено. Ось, але якось так. І, до речі, друзі, я зрозуміла, що палітра ось така, це взагалі незручно, тому взяла ось такі скляні, не знаю для чого це навіть, штучки, тарілочки маленькі. І буду в них робити, тому що це взагалі незручно. Ой, зараз буду наступний колір мішати. Мені здається, що це має бути колір шкіри, тобто флеш. Буду зараз дивитися, який тут баночці у мене флеш. Але він має спочатку вистигнути, бо він прям гарячий. Ну що, друзі, у нас уже понеділок, робота продовжується. Як бачите, вже видно прогрес. Я вже ось доробила червоні місця, щойно запекла крихітку. Ось так. Ось так от у мене виходить розписувати. Мені здається, що дуже навіть непогано для першого разу. Ось. Так, вона зараз тут остиває, після чого я буду наносити вже наступні шари шкіри. Ось. Ну, а на цьому я хочу завершити цей влог. Так, я думаю, що в наступному влозі вже вам покажу готову крихітку. Тому так, усім па-па-па і до нових зустрічей!